За шістдесят, проти нуль, утримались двадцять шість. Рішення не прийняте. Олександр Григорович, наступний, будь ласка, пункт сьомий.
<clears throat> Сьомий пункт про передачу громадянці Прокурі Ганні Іванівни, члену садівничого товариства «Зелений Луг» Харківського району міста Києва у приватну власність земельної ділянки для ведення <clears throat> колективного садівництва на вулиці десятій Луговій, двадцять А у Дарницькому районі міста Києва. Справа А вісімдесят нуль дев'ять.
Будь ласка, пану Назаренку, включіть мікрофон.
У мене було питання, чи, які, яке відношення заявник має до даної земельної ділянки, бо на моніторі ми бачили, що вона вільна, і чи є там, ну, відповідно, чи є там споруди, чи введені вони в експлуатацію, яке відношення має заявник до даної земельної ділянки.
Ну, якщо ми бачимо, це товариство, садівницьке товариство «Зелений Луг». Ця земельна ділянка обробляється е, цим громадянином, є довідка про членство в цьому садівницькому товаристві, і земельна ділянка надається саме для ведення садівництва. Для садівництва не обов'язково е, будівлі або споруди на земельній ділянці. Вони просто можуть приватизувати таку земельну.
Будь ласка, Костюшко.
Шановні колеги, не вистачило одного голосу в попередньому голосуванні. Я би просив цю справу А дев'ятнадцять нуль сорок один ще раз поставити на голосування. Це громадяни, які проживають в виборчому окрузі. Ну, дивно, дивна ситуація, і просив би колег підтримати.
Пан... Пане Олеже, я після голосування по даному проекту рішення поставлю вашу пропозицію на голосування. По цьому проекту рішення, чи є ще в когось зауваження, запитання, колеги? Немає. Ставлю на голосування його по суті. Прошу визначатись. За п'ятдесят, проти нуль, утримались тридцять сім. Рішення не прийнято. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Костюшка щодо повернення е, до розгляду пункту другого. Ем, кадастрова справа А сто дев'яносто сорок один. Правильно я розумію, пане Олеже? Ставлю на голосування питання щодо повернення до її розгляду. Прошу визначатись.
За, за шістдесят один, проти нуль. Е, рішення прийнято. Е, Міщенко, з цього приводу? Будь ласка, по суті, е, доповідає Міщенко.
Шанов... По суті, шановні колеги, прошу звернути всіх увагу на екран. Да? Ми розуміємо, що е, жодна людина, жодна людина, якщо це город е, родичів, е, і ці родичі ніколи не дадуть там е, нікому не побудуватися, і тим паче ми не зможемо відвести е, цю земельну ділянку на наших шановних бійців АТО. Наші людей е, лбами сталкувати. Якщо це родина і вони використовували город, якщо ви бачите на екрані також, що город це дійсно був город колись. Немає це, е, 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 ця будівля, яка є поруч, е, немає жодного клаптику е, городу. Тому я вважаю, що треба підтримувати людей е, з цього питання. Прошу вас повторно поставити на голосування, тим паче, що е, депутат-мажоритарщик е, знає, е, де це знаходиться, знає цих людей і е, повністю підтримується зазначений проект рішення.
Дякую, Олександр Григорович.
Дякую.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення по суті. Прошу визначатись. За шістдесят один, проти нуль, утримались двадцять чотири. Е, будь ласка, пункт восьмий. Олександр Григорович, будь ласка, наступне.
Восьмий про передачу громадянину Кіму Дмитру Сергійовичу, члену садівничого товариства «Дніпро» Дарницького району міста Києва, у приватну власність земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці сто вісімнадцятій Садовій, ділянки чотирнадцять, ділянка чотирнадцять у Дарницькому районі міста Києва. Справа А двадцять два нуль сорок вісім. Шановні колеги, хочу зазначити, що е, зазначена земельна ділянка передається саме для садівництва. Також на ділянці е, розташований садовий будиночок площею сорок квадратних метрів. Е, згідно довідки з е, товариства «Дніпро», е, заявник є його членом з дванадцятого року. Земельна ділянка обліковується за заявником та відповідно до генерального плану за функціональним призначенням належить до території житлової садибної забудови.
Детальний план території відсутній. Тому і передається ця земельна ділянка під садівництво. Будь ласка, прошу підтримати.
Будь ласка, Назаренко.
На окремий розгляд це питання було те, що ми побачили по аерофотозйомкам, там стоїть будинок. Натомість зараз зазначається, що це видається під садівництво.
Про це, да, да.
Тобто ми розглядали пункт сьомий, таку саму земельну ділянку вільну, там, де так само казали, що під садівництво. За моєю інформацією, той будинок, який стоїть, не введений в експлуатацію, тобто то самобуд. Давайте визначимося, якщо ми віддаємо під садівництво, то громадянин не має права там будувати. Якщо ж для будівництва, то для цього треба розробляти детальний план територій і йти по визначеній схемі. Не можна е, двійний, двойний підход е, в таких справах застосовувати.
Олексій Григорович, прошу вашого коментаря з приводу того, що це за ем, забудова на цій земельній ділянці і чи має право вона там існувати.
Ну, я хочу... Побудований чи не побудований будинок. Угу. Цей садівницький кооператив «Дніпро» вже існує там багато років. І я хочу сказати, що всі осокорки, вони побудовані, і люди просто, маючи своє право по Конституції, приватизують свої земельні ділянки. І якщо на цій земельній ділянці розташований вже будинок десятиліттями, то ну, не можемо ми їм заборонити це зробити для садівництва. Да, це садовий будинок, який вже стоїть там десятками років. Ця фізична особа використовує цю земельну ділянку. Тому я вважаю, що необхідно людей підтримувати і надавати їм для ведення садівництва навіть е, з садовим будиночком. Таких ситуацій тисячі по Києву. Садівницьких товариств в Києві також багато. Ми всі їм допомагаємо в приватизації землі.
Дякую, дякую, Олексій Григорович. Шановні колеги, ставлю на голосування по суті зазначений проект рішення. Прошу визначатися. За п'ятдесят три, проти нуль, утримались двадцять два. Рішення не прийняте. Е, будь ласка, наступний розділ.
Шановні колеги, так само розділ громадяни, але цей розділ ми повинні були з вами розглядати двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Так що прошу зараз дуже уважно. Перший пункт про передачу громадянину Стріховському Миколі Петровичу у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Боровій, тринадцять Б у Голосіївському районі міста Києва. Справа А двадцять один дев'ятсот тридцять.
Немає зауважень. Наступне, будь ласка.
Друге. Про передачу громадянину Паламарчуку Андрію Сергійовичу, члену громадської організації Садівницького товариства «Фронтовик» Солом'янського району міста Києва, земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці Медовій, сто десять у Солом'янському районі міста Києва. Справа А двадцять один дев'ятсот дев'яносто шість.
Наступне, будь ласка.
Про передачу, третє. Про передачу громадянину Струци-, Струтинському Івану Васильовичу, члену громадської організації Садівницького товариства «Фронтовик» Солом'янського району міста Києва, земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці Мідовій, сто три у Солом'янському районі міста Києва. Справа А двадцять один дев'ятсот дев'яносто три.
Наступне, будь ласка.
Про передачу громадянину Максимову Володимиру Вікторовичу, члену громадської організації садівницького товариства «Фронтовик» Солом'янського району міста Києва, земельної ділянці для ведення садівництва на вулиці Мідовій, сто один у Солом'янському районі міста Києва. Справа А двадцять один дев'ятсот дев'яносто один.
Будь ласка, наступне.
Про передачу громадянці Мінаєнко Тамарі Дмитрівні, члену громадської організації Садівницького товариства «Фронтовик» Солом'янського району міста Києва, земельної ділянці, ділянки для ведення садівництва на вулиці Мідовій, сто чотири у Солом'янському районі міста Києва. Справа А двадцять один дев'ятсот дев'яносто п'ять.
Немає е, записавшихся. Будь ласка, наступне.
Про передачу громадянці Максимовій Валентині Володимирівні, члену громадської організації Садівницького товариства «Фронтовик» Солом'янського району міста Києва, земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці Мідовій, сто п'ять у Солом'янському районі міста Києва. Справа А двадцять один сімсот тридцять шість.
Наступне, будь ласка.
Сьомий пункт. Про передачу громадянину Новохатному Федору Олексійовичу у приватну власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва на вулиці Феодосійській, двадцять один у Голосіївському районі міста Києва. Справа А вісімнадцять двісті тридцять.
Будь ласка, наступне.
Восьмий пункт. Про передачу громадянці Лозенко Світлані Миколаївні у приватну власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Комсомольській, п'ятдесят шість А у Солом'янському районі міста Києва. Справа А двадцять два нуль дев'яносто шість.
Дякую. Наступне, будь ласка.
Дев'яте. Про передачу громадянці Бондар Лілії Володимирівни у приватну власність земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці Богатирській, тридцять Б в Оболонському районі міста Києва. Справа А двадцять один шістсот п'ятдесят три.
Наступне, будь ласка.
Десяте. Про передачу громадянці Бараненко Надії Іванівни у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Лазурній, вісімнадцять А у Голосіївському районі міста Києва. А сімнадцять сто тридцять три.
Не бачу ні в кого зауважень. Дякую, Олександре Григорович. Шановні колеги, можемо даний розділ, оскільки ні в кого з колег-депутатів не виникало по жодному з пунктів зауваження, голосувати повністю всі пункти по суті. Ставлю на голосування зазначену пропозицію. Прошу визначатися. За сімдесят шість, проти нуль, утримались дев'ять. Рішення прийняте. Будь ласка, Олександр Григорович.
Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, прошу повернутися до розгляду першого пункту, а саме про затвердження програми використання та охорони земель міста Києва на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий рік. Олексій Григорович доповість більш докладніше про цей проект рішення, він дуже важливий. Прошу всім бути уважним. Поставте, будь ласка, на голосування щодо повернення до зазначеного питання.
Поставлю на голосування вашу пропозицію. Також я чув з залу від колег пропозиції щодо можливості підтримки зазначеного проекту рішення в першому читанні, чи голосування його за основу. А в разі, якщо Олексій Григорович дасть відповідь на всі запитання, не виключено, що зможемо проголосувати і в цілому. Програма дійсно надзвичайно важлива. Пропоную дати можливість керівнику департаменту доповісти і мати можливість відповісти на ваші запитання. Тому ставлю на голосування пропозицію пана Міщенка щодо повернення до розгляду зазначеного питання. Колеги, прошу визначатись.